Всесвітня акція «Біг заради гармонії» дійшла й до Чернівців. До неї долучилися всі небайдужі до свого здоров'я буковинці. Нинішній забіг у нашому місті присвятили миру в Україні. двадцять четвертого серпня всесвітній біг заради гармонії досяг і нашої держави. На кордоні з Польщею українці зустріли міжнародну європейську команду і разом з нею на чолі з палаючим факелом побували у п'ятьох областях України. Учасники кажуть, цьогорічна акція бігу особлива. Нею вони мріють надихнути людей.
У нас зараз в країні дійсно дуже складна ситуація, але ми вважаємо, що таким чином ми можемо підняти патріотичний настрій країни і ми можемо показати, що ми дійсно Україна і ми єдина країна.
Буковинці радо долучилися до бігу і разом з європейцями подолали шлях від зупинки навпроти дріжзаводу і до парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка.
Цей пробіг для здоров'я, щоб все видели, что спорт, он не умирает, а наоборот дает здоровье, силы.
Біг – це є зміцнення дружніх стосунків з людьми різних країн світу. По-моєму, даний біг є всесвітнім, тобто тут залучені люди з усіх країн світу.
Біг – це здоров'я, це цікаво.
Нинішній біг заради гармонії на Bukovina присвячений миру, зазначає співорганізатор акції.
Люди, які беруть участь в цьому забігу, вони загалом за здоровий спосіб життя, за пропаганду фізичної культури і спорту, тому ми завжди раді приєднатися до них.
У суботу, в останній день забігу, палаючий факел передадуть Молдові, яка сьомого жовтня буде завершувати естафету. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.